У бюджет на 2026 рік заклали історичні 64,6 мільярда гривень на підвищення зарплат освітянам. План такий: з 1 січня оклади зростають на 30%, а з 1 вересня ще на 20%. При цьому немає офіційного пояснення, від якої саме суми будуть обчислювати друге підвищення – від нинішньої зарплати чи збільшеної січневої. Ба більше, нова системна модель оплати праці ще навіть не розроблена, тобто гроші на підвищення передбачені, але механізму їх реального нарахування поки що не існує. Спеціалісти МОН тільки збираються проводити консультації. Тож поки не зрозуміло, як саме буде побудована модель оплати праці за новими ставками. І ще одне важливе питання – чи витримає це економіка у воєнний час? 2026 і так буде роком рекордного дефіциту. Майже половина запланованих доходів залежить від рішень західних партнерів, які поки що не підтверджені. Експерти попереджають, якщо грошей не вистачить, освіта може стати першою жертвою урізання бюджету посеред року. А як ви думаєте, вчителі реально отримають ці гроші, чи це просто обіцянки? Пишіть у коментарях.